Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу повести розмову про наш мозок. Цікавий орган. Він не втомлюється, а ми думаємо, що стомлюється. Він працює навіть уночі. Він же ж відшліфовує те, що ми чули, бачили, робили удень. Ми кажемо, що мозок втомлюється, це наші емоції дають таке відчуття. Мозок дивовижний орган, він не має больових рецепторів, але реагує на біль. І ще дивовижне в мозку те, що він реальні факти сприймає так, як і фантастичні. Йому він просто реагує, розумієте, на це. І тому треба добре мати нам знання, щоб відмежовувати правду, істину від фантастики. Мозок потребує тренування, як кожен наш орган. Йому потрібне навантаження, бо інакше він не буде виконувати гарно свої функції, скажімо так. Як тренувати мозок? Ну, найперше, звичайно, ж читання. Якщо ми читаємо художню літературу, збагачується наша уява, мозок, мозок працює, збільшується е, активність і діяльність наших нейронів. Ми уявляємо картини, події, е, місце, вчинки і так далі. Якщо ми читаємо науково-популярну літературу, ми теж збагачуємось, даємо поживу для нашого мозку. Кросворди, різні ребуси, розгадування і розв'язування задач, загадки, комп'ютерні ігри, якими захоплюються наші діточки, але треба, щоб у міру, теж є поживою для мозку. Дуже-дуже необхідно для мозку активна фізична діяльність, особливо збагачення киснем, бо інакше він буде не так працювати, не буде е, вправно виконувати свою, свої функції. І тому треба діяльно, фізично збагачувати наш мозок енергією. А от що шкідливе для мозку, отут я хотіла б зупинитися, тому що ми багато цим якось нехтуємо, скажімо так. Ну, найперше я хочу назвати трансжири. Ви розумієте, вони так, шкід... так шкодять для мозку, вони просто-напросто Його назад тягнуть. А трансжири виробляються, як відомо, з переробленої олії, і розумові процеси просто гальмують, знижують ці нервові, розумові процеси, розумові, хотіла сказати. Де вони є? Це в гамбургерах, в картоплі фрі, в тістечках, в пирогах, в майонезі, в маргарині. Ну і далі швидкі вуглеводи. Ми навіть не уявляємо, як вони шкодять для нас. Вони швидкі, тому що дуже швидко засвоюються нашим організмом, але, але викликають, е, піднімають рівень цукру. Це торти, це молочний шоколад, це тістечка, це кекси, морозиво, газовані напої, солодкий чай, алкоголь. Особливо шкідливий солодкий чай, який ми часто діточок, що йдуть до школи, супроводжуємо в школу. Не треба. Краще звичайна свіжа вода. Далі барвники і ароматизатори. Ох, як шкодять. Це солодка газована вода, мармелад, бульйони, кубики, це чіпси, сухарики і навіть приправи. І хочу ще сказати про соління. Ви знаєте, що надлишок солі в організмі приводить до того, що наші судини набрякають, а відтак рух крові уповільнюється, і це викликає гіпертонію. Воно нам треба? Ні. Тому тренуймо мозок, тому працюймо, тому читаймо, і нехай нам щастить бути здоровими у праці над собою. Зустрінемось!